Аллілуя, Міністріс Інтернешнл. Представляє пророчий момент з Альфом Лукау. Що це за прапор? Якої країни це прапор? Цей другий. Позаду. Це Нова Зеландія? Ти з Нової Зеландії, правда? Ти нова Зеландка з прапором. Підійди. Підійди. Тепер подивіться на це: ти приїхала з Нової Зеландії так, але родом з Індії. Так. так. Так, я народилася і виросла в Індії. Добре, я також з Індії. Але ти зараз живеш в цій країні, правда? Так, Бог щось для тебе зробить. Я розповім тобі про це. Я бачу, що з того часу, як ти переїхала з Індії, ти допомагаєш своїй родині, забезпечуєш їх засобами для життя. І я бачу, як ти навчаєш. Ти робила це раніше. Так. А ще я бачу, як ти танцюєш. Так, я танцювала. Ти танцювала, але що сталося? Ти отримала травму на сцені, коли виступала. Так, одного дня я виступала і в аварії отримала травму хребта. Ти потрапила в аварію? Так. І більше не могла танцювати. Ні, зараз я не можу танцювати. Довго була прикута до ліжка. Це благословення, що зараз можу стояти, але не можу танцювати. Ти не можеш танцювати? Не хвилюйся. Ми ще потанцюємо. Тепер. Це тобі більше не знадобиться. Я говорю про те, що ти носиш на поясі. Тобі більше це не знадобиться, бо Господь, якому я служу, зцілює тебе в цей момент. Лікарю, підійдіть, будь ласка, вона носить щось підтримуюче. Допоможіть їй це зняти. Зніміть це, зніміть це. Тепер. Будь яка біль полишає тебе. Ти відновлюєшся в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Добре. Перевір себе. Рухайся. Перевір себе. Я сказав, що ми потанцюємо. Чи ми можемо це зробити? Так, давай. Ти починай, а я приєднаюся. Веди. Я можу тебе навчити. Так, так, починай першою. А я приєднаюся. Тепер ти можеш танцювати. Ми танцюємо знову. Ісус це зробив. І так ми танцюємо. Ласкаво просимо до Аймай. Я сказав: Ласкаво просимо до Аймай. Ми пророчі. Ми апостольські. Ми амай. Якщо ви отримали благословення від цього відео, поділіться ним у своїх соціальних мережах за допомогою кнопки Поділитися. Переконайтеся, що вам подобається, і поділіться нашими відео з друзями та родиною. Приєднуйтесь до нас на каналі IMI TV або під час прямої трансляції. Слідкуйте за пастором Альфом Лукао в соціальних мережах.